Друзі, всім привіт! Щиро рада вітати вас у своєму новому мотиваційному відео. Сьогоднішній ранок видався дуже сонячним, спокійним, без тривоги, дякуючи нашим Збройним силам України. І, знаєте, прокидатися і одразу ж з ліжка бачити таку красу – це просто окремий вид задоволення. У мене таке враження, що я десь на відпочинку. Цей звук пташок, звук півника, який десь кукурікає, собаки, словом, мені кайфово. Вперше за три з половиною роки ми залишили нашого сина у бабусі на п'ять днів, і маю сказати, що я ще так надовго не розлучалась із моїм сином. Це було максимум десять-дванадцять годин. Звісно, з татусем він <laughs> розлучався, оскільки наш тато постійно зайнятий, то затримується на роботі, то якісь відрядження, одне інше, словом, з татом то інша історія, а зі мною ми, <laughs> ми ніколи так надовго не розлучалися. Тому в мене спокійні сніданки, спокійні дні, настільки все спокійно, що в мене таке враження, ніби я проживаю не своє життя. Але такий мікровідпочинок для мене був необхідний, <laughs> тому дякую своїй мамі, що вона погодилась на таку авантюру. А я тим часом релаксую, включаю своїх улюблених блогерів. Давно не, не дивилася Ярослав, я вже кілька відео пропустила, тому буду надолужувати. А далі на вас чекає мотивація. Традиційно своє прибирання розпочинаю з кухні, щось буду мити руками, щось завантажу в посудомийну машину. І тим часом розповім вам, що з моїм волоссям, бо дуже часто нові глядачі задають мені саме це питання. Отож, цієї зими я втратила вісімдесят відсотків волосся. Такого висновку дійшли лікарі після численних аналізів, У З Д і інших досліджень, що, в принципі, я здорова, мене хоч в космос, але стрес, на жаль, має такі побічні ефекти. На сьогоднішній день я займаюся відновленням волосся і, знаєте, я раніше дуже комплексувала, оскільки погляди людей були саме на моїй голові, мені майже ніхто не дивився в очі.
Е, всі дивилися на мої залисини, мені було вкрай некомфортно, але ну що робити? Ну, якось перуку носити не хотілося, і зараз вже більш-менш ситуація не така критична, тому мене трошечки е, попустило. Є в мене результати, я думаю, що хто зі мною від зими точно це помічає. Так, вони досить такі, на вигляд, негарні, сухі, хоча насправді вони не є такими. Але нового волосся досить багато, воно все стирчить, часом його дуже важко якось вгамувати, вкласти і, напевне, оці всі погляди думають, що це за жіночка, що вона не може собі приділити дві-три хвилини, аби причесатися, та насправді їх якось причесати це, це дуже складно.
<laughs> Покажу таку невеличку покупку свою. Ми докупили лотки, такі самі в нас є трьох розмірів, і це дуже зручно, оскільки якщо лотки однієї серії, одного розміру, вони заходять один в одний і все дуже компактно складається. Не можу сказати, що це якісь супер там <laughs> якісні лоточки, все одно пластик з часом тьмяніє, жовтіє, дряпається, але це зручно. Ось покажу на прикладі, бо от так ми зберігаємо це. Це займає набагато менше місця, оскільки колись в мене були різного планові лотки, і це така гора, і не, нічого не поміщалося в шафку. Отож, купила, помила, <laughs> можна поставити на місце. Також спробувала придбати ось такі цікаві серветки для прибирання, ганчірки для прибирання. Вони такі досить пористі, і тут вони якби для різного виду прибирання. Вони є досить такими великими, п'ятдесят на тридцять три. Купувала їх в мережі щодня і, скоріше за все, я їх розріжу. От, і мені здається, що їх і прати легше, оскільки вони такі тонесенькі, і сохнути вони будуть швидше, аніж моя звичайна мікрофіброва ганчірка. Ну, спробую. І ще, до речі, мене чекає ще один курс капсул проти випадіння та стимуляції росту, чи як це правильно назвати. Словом, волосся в мене відростає, але потрібно пройти ще один курс. І, і також з новенького мого чоловіка Просили за хресного, тому скоро буде свято маленького Іванка. Будемо хрестити ще одну дитинку. Це вже шостий похресник в мого чоловіка.
Ось така історія мого стресу. Хоча <laughs> про себе можу сказати, що я є досить сильного характеру, я дуже вперта та і позитивна. Але коли мова йде про якісь глобальні проблеми, про якісь горе, трагедію, якусь катастрофу, ну от я не можу це все якось, знаєте, пропустити повз. Тут в одне вухо залетіло, в інше вилетіло, навіть якщо це якась м- трагедія чи якесь горе знайомого, чи навіть сусіда, якого я навіть не знаю імені, я все одно е, буду це пропускати якось через себе. Е, намагаюся боротися з таким мінусом у своєму характері, якось простіше відноситися до речей, та я не можу. <laughs> Навіть от все не буду читати новини. Ну не можу я не читати новини, оскільки я є дорослою особистістю, я є свідомим громадянином, я просто не можу собі дозволити. Словом, потрібно якось відволікатися, чого бажаю і вам. Я почала дивитися фільми, я почала дивитися якісь передачі, чого я не робила довгий час, і воно трохи спасає. Ну і приступаю до ванної кімнати. Сьогодні в мене на меті помити так більш детально нашу душову кабіну. Буду забризкувати її ось таким засобом проти вапняного нальоту. І так приділяю уваги таким місцям, які найбільше забруднюються, в яких найбільший вапняний наліт. Беру свою мікрофіброву ганчірочку і все так протираю. Засіб і так гарно справляється, але з ганчіркою, звісно, все набагато краще. Дуже добре відмивається, так десь не десь я тру, десь взагалі навіть ніякої сили не приділяю. Також є такі місця в душових кабінах, як, наприклад, ось ці бортики або кріплення, там найбільше бруду, там найбільше вапняного нальоту, з часом він жовтіє. Ось саме ця накладка дуже часто е, страждає від таких моментів, тому також забризкую цим засобом е, і все ретельно протираю, поки засіб працює. Протру також, також і ось цю силіконову накладку, бо вона е, має відкладення е, вапняні. Е, ось ця е,
Накладка вже один раз ретельно милася, оскільки пожовкла, так як там збирається от ця вся вода, з часом вона жовкне, словом, не дуже такі <laughs> приємні моменти, але з душовими кабінами саме так. От промиваю і, в принципі, один раз на місяць цього достатньо, аби тримати в гарному вигляді ось цю силіконову, цей силіконовий бортик. Далі я змиваю все це водичкою і буду використовувати скрибок. Думаю, що не відкрию ні для кого Америку. Це дуже зручно, дуже швидко, і після кожного прийняття душу ми цим скрибком збираємо водичку, аби вона ще більше не залишала того вапняного нальоту. Якщо залишаються, а зазвичай залишаються краплинки, я використовую якусь котонову ганчірку, в даному випадку це якась стара футболка трикотажна, і вона дуже добре все протирає, натирає, словом, <laughs> це мій улюблений такий завершальний процес. Домиваю сантехніку, для цього використовую оцет та спирт для такого щоденного прибирання, намагаюся не, не користуватися агресивною хімією. Іноді щось використовую таке потужніше, але все ж таки намагаюся не використовувати чогось агресивного, оскільки кераміка тоді робиться досить такою пористою і це ще більший клопіт. Також маю такі критичні зони якось тут біля унітазу, також це все протираю зі спиртом та оцетом. Зона рушничків для біде, тут теж дуже багато таких бризків і потрібно приділяти цьому увагу. Ну і, звісно, де висить основний рушник, тут також багато бризк і приходиться це дуже часто протирати. На жаль, в нас жорстка вода, хоч і стоять деякі фільтри для пом'якшення, та все ж ці всі баночки, скляночки мають такий неохайний вигляд, тому вирішила і їх побризкати засобом проти вапняного нальоту, протерти це все, щоб все так довершено, гарнесенько виглядало. Дуже люблю, коли у мене ванна блистить, сяє, це такий мій пунктик. Також сьогодні хочу протерти і дзеркало, як я вже говорила, воно дуже легко все прибирається, хоч і здається, що воно таке велике, але насправді туди бризки не долітають.
Ну і такі завершальні моменти. Мию ту ж саму підлогу, до речі, зі спиртом і оцетом. Така дезінфекція і профілактика <laughs> проти того ж ненависного вапняного нальоту. Ну, що поробиш? Ось такий результат у мене вийшов. Я супер задоволена, що все сяє, блистить. Обожнюю зранку заходити в чистесеньку ванну.
А ви знали, що українськими закрутками можна не тільки дрони збивати, а й садити на герметик пиріжок? Тому беріть собі такий лайфхак на замітку.
Хвилинка гумору, як ви зрозуміли. Ну, дуже мене розсмішили ці банки, але треба було чимось прикласти той поріг, і не було нічого під руками, окрім маминих закруток. Бачите, різний функціонал вони можуть нести. Мама дбає навіть про негадані речі. Сьогодні буду також замінювати постільну білизну, адже через два дні ми поїдемо за нашим сином в село, заберемо його. В принципі, перебування в бабусі супер, <laughs> бабуся не жаліється. Єдине, що син вже хоче в садок, хоче до діток, тому будемо їхати його забирати. Ну і безкінечна рутина мами – це, як завжди, купа прання.
Я неймовірно задоволена нашим рішенням стосовно пральні, оскільки цей весь безлад, а він тут чомусь є постійним, ось так закрили і ніхто цього не бачить. А от, наприклад, в нашій квартирі, яку ми знімали, там ванна кімната була приблизно по площі, як наша пральня, і там завжди був хаос, а тут можна це все зберігати в одному місці і, словом, якщо є така можливість виділити в житловому просторі такий господарський куточок, це мега зручно, мега класно. Ми замовили ролети на всі вікна, а саме на вікна зі сторони річки, бо тут після обіду таке пекуче сонце, що нагрівається повністю вся підлога, предмети, стіни, і знаходитись в кімнаті просто нереально.
А літо ще навіть і <laughs> не було таким жарким, як оце зазвичай. Звісно, ми продумали і кондиціонери, їх буде два в квартирі, і, на жаль, поки що такої фінансової можливості не те, що на кондиціонери, а на шафи немає. Тому мусимо спасатися ось такими ролетами. Я хотіла на цю сторону саме blackout. На жаль, якогось там супер вибору кольорів не було. Я, звісно, хотіла білий, але оскільки він віддавав такою синюшністю, я обрала зовсім інший колір. Словом, що хочу сказати. Я цей момент не врахувала і не продумала, і мені не подобається, що виходить ось ця частина і ось ця розділені. Тут потрібно два оцих рулончика, а тут ось така суцільна. Що би я зробила, якби <laughs> я мала можливість це передбачити? Тут би був, була б така вставка, яка глуха. Я не знаю, як то пояснити. Спробую або десь сфотографувати якийсь балкон, або знайти щось в інтернеті. Словом, тоді можна було б ем, поставити такий тут суцільний е, рулон або, ну, повністю на, на всі вікна. Хоча тут як з якої, е, як з якого боку подивитися. Можливо, це і зручно, коли можна е, якусь частину закрити, якусь частину відкрити. Та, в принципі, сховатися від сусідів ми можемо і ось цими шторами. До прикладу, ось цей, він є двосторонній і однакового кольору. А в Артема в кімнаті ось частина, яка виглядає на вулицю, така ніби з фольги. Не знаю, чи це якось впливає на прохідність світла, але досить гарно закриває кімнату від такого пекучого сонця. Це просто на літо <laughs> супер-мега класна річ. Сьогодні мені написала підписниця коментар, що я супер-господиня. От, за що їй дуже дякую. Чого сміюся? Пише вона мені стосовно вікон і робота, який миє вікна. Ну, це дійсно класна штука. Часом я задумуюсь про таку покупку. І що хочу сказати, що от я мила тут вікна перед своїм від'їздом в село у спальні, і от приїхала, і не видно, що тут живе <laughs> супергосподиня, бо практично все таке саме, як і було, а я ще навіть не домила їх до кінця.
А ще мені потрібно розгрібсти ось цю всю гору речей. Це моя найнеулюбленіша робота. Тому потребую якоїсь перезагрузки, якоїсь паузи. Буду пити каву та Їсти дуже смачні млинці мене пригостила моя кума, за що їй дуже дякую, і далі буду продовжувати. Мені здається, що ще такої швидкої перемотки на моєму каналі не було. Речей було дійсно дуже-дуже багато. І тут я керувалася саме таким принципом, що потрібно просто вкрай попрасувати, я відкладала на одну сторону, а те, що просто можна поскладати, не прасуючи, в іншу. Добре, що все ж таки складених <laughs> речей було більше, ніж тих, які потрібно прасувати. Не знаю, якось раніше мені подобався процес прасування, напевне, через те, що я була більш вільна в своєму часі, я ще на той момент не була мамою і якось приділяла дуже багато часу якимось хатнім справам, була набагато педантичнішою і такою доточнішою. Зараз все навпаки, і до чистоти в оселі відношуся дещо по-іншому. Розкажіть, як ви з появою діток, чи, чи щось у вас змінилося стосовно якогось ведення домашніх господарських справ, чи на дещо закриваєте, можливо, очі, бо ну, в мене по-іншому не виходить. І це при тому, що я ще не працююча мама, хоча дуже надіюся, що все ж таки мені вдасться вийти на роботу, і я буду також зайнятою жінкою. А такі сюрпризи у нас досить часті, і тут я зовсім вас не повчаю, як правильно ремонтувати одяг. Я тут теж не дуже вмію, та показую такі будні мами, що приходиться робити різну роботу, то щось зашити, то щось зремонтувати. Звісно, коли є щось таке складніше, я відношу в ательє, а такі прості речі можу зробити і сама. Словом, мами, ми універсальні. Сьогодні на вечерю у нас буде салатик і биточки курячі, паніровані, все як я люблю. Тут нічого складного, відбиті биточки я солю, перчу, можна додати ще якихось спецій. До салату додаю чесник, багато чеснику і так досить багатенько олії. Взагалі цей салат смакує дуже класно без огірків, але щоб вони не пропали, я буду їх використовувати. Словом, поєднання чесника, олії і самого соку помідори – це просто щось божественне, але мусила додати і огірки, аби вони не пропали. Далі збиваю яєчко і кожен биточок буду занурювати в яєчко, потім в панірувальні сухарі і, власне, обсмажувати. Нічого складного, все супер швидко і дуже і дуже смачно. Ось така проста, швидка, супер ароматна вечеря у мене вийшла. Всім, хто споживає в цей момент їжу, смачного! Запитували мене в коментарях, чому я люблю все, що не троянди. Ну, насправді такий варіант плетистих троянд мені дуже до вподоби, а от звичайні, ну, не торкаються мого серця, абсолютно до них байдужа. А такий живий паркан просто мега-мега класно виглядає, це при тому, що він ще й не є дуже доглянутий. Це неймовірно гарно, тому такий варіант мені дуже-дуже подобається. А на цих прекрасних кадрах буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте підписатися, також поставити лайк цьому відео, а також коментувати, бо я з радістю спілкуюся з вами в коментарях, і всі ці функції допомагають українському ютубу йти вперед, зокрема і моєму каналу. Словом, я вам щиро-щиро вдячна за вашу активність. До зустрічі вже зовсім скоро. Пока!